Дорогі у Христі, брати і сестри, телеглядачі, Христос Воскрес! Сьогодні мова йтиме про те, як Господь зцілив сліпонародженого чоловіка. Цю подію описує у своєму Євангелії святий апостол і євангелист Іоанн Богослов. Одного разу Ісус Христос, вийшовши з храму, побачив біля дороги, неподалік від воріт храму, чоловіка, сліпого від народження. Учні його запитали в нього: «Равві, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим народився?» У цьому запитанні Христових учнів відображено погляд тогочасних юдеїв на всі нещастя, які переслідують людину в її житті. Всяке нещастя, хвороба – це наслідок гріха. Юдеї вірували, що не тільки за власні гріхи людина терпить нещастя, але й за гріхи її родичів. Таке вірування базувалось на законі Мойсея, який говорив, що Бог твій Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене. Про це написано в книзі «Вихід». Це вірування базувалось також на основі вчення равинів, які стверджували, що дитина може згрішити ще в утробі матері, але таке вчення є хибним. З тексту Святого Письма, а саме з послання святого апостола Павла до римлян, ми дізнаємось, що Ісав ще в утробі матері заслужив ненависть, а Яків – благовоління. Іоанн Хреститель ще в утробі матері радісно привітав пречисту Діву Марію, коли та прийшла відвідати Єлисавету. На запитання апостолів Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрились на ньому діла Божі. Мені належить творити діла того, хто послав мене, доки день є, прийде ніч, коли ніхто творити не зможе. Доки я в світі, я світло світові. День – це час праці, ніч – це час відпочинку. Тому Господь зазначає, що мені належить творити діла, поки я тут, серед вас, бо настає час, коли Він залишить своє земне служіння і залишить цей світ. Як світло не може не світити, так і я не можу не творити діл, пославшого мене, поки я тут. Сам акт зцілення цього сліпого не подібний на всі інші. Христос уже зціляв сліпих, але тоді Він тільки доторкався до їхніх очей зі словами: «По вірі вашій нехай буде вам». Тепер Він зціляє того, хто народився сліпим, в кого від народження взагалі не було зіниць. Син Божий, Слово Боже, яким був створений світ і все, що у світі, бо все через нього сталося і без нього ніщо не сталося, що сталося, довершує нестворені органи зору. Довершує Господь це тією ж землею, з якої створена вся людина, показуючи цим самим, що Він є той самий, котрий створив нас на початку, що Він творець всього творіння.
Він зробив грязво і помазав ним там, де мали бути очі, і сказав йому: «Йди, умийся до джерела Силоам, що означає посланий». Він пішов, умився і прийшов зрячим. Саме значення слова Силоам, тобто посланий, вказує на єдинородного Сина Божого, посланого на землю Отцем для знищення гріха і гордої влади диявола. Ісус Христос зціляє сліпого силою і діями свого божества. Однак Він ще посилає його до Силоамського джерела умитися. І сліпий прозрів аж тоді, коли це сповнив. Чому ж він прозрів не відразу? Для чого Ісус посилав його до джерела? Спаситель давав сліпому можливість задуматися над тим, що з ним відбувається, звернути увагу як на свій внутрішній, так і зовнішній стан, оцінити значення чуда. Ісус готував цього чоловіка не тільки до видимої зустрічі з Месією, але й до непохитної віри в нього. Щодо цієї події, святитель Йоанн Золотоуст пише: чому для суміші Христос використав не воду, а слину? Він хотів послати сліпого до Силоаму, і тому, щоб ти нічого не приписував джерелу, але пізнав, що саме та сила, яка вийшла з його уст, створила і відкрила очі. Він плюнув на землю, на це й вказує євангелист словами, зробив слиною суміш. Потім, щоб не подумали, що зцілення сталося від землі, звелів умитися. Але чому було б не зробити це тут же, а посилати до Силоама? Для того, щоб ти побачив віру сліпого і щоб показати безпідставність невір'я юдеїв. Бо ж усі бачили його, коли він йшов з помазаними сумішю очима. Таким незвичним виглядом він не міг не привернути до себе уваги всіх знайомих і незнайомих. Звичайно, що всі уважно дивились на нього. Але зверни увагу на покірну душу сліпця. Він не говорив, якщо суміш чи слина може дати зір, то для чого тоді Силоам? А коли потрібний Силоам, то для чого суміш? Для чого помазав мені очі? Для чого звелів умитися? Ні, не думав він чогось подібного, але піклувався тільки тим, щоб у всьому підкорятись повелителеві і не спокушатися тим, що відбувалось. З цього пізнаємо, яким благом є віра і яку силу вона має для отримання божественної благодаті. І навпаки, як небезпечно мати сумнів і двоєдушність. Таке чудо не могло бути незауваженим. Сусіди і ті, хто бачив його раніше сліпим, говорили, чи не той це, що сидів і просив? Одні говорили, що це той, інші схожі на нього, він же сказав, це я. Тоді питали в нього, як відкрилися тобі очі? Він сказав їм у відповідь: чоловік, якого звуть Ісус, зробив суміш, помазав очі мої і сказав мені, йди в копальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. Зцілений ще не знав Христа, він тільки знав що того, хто його зцілив, звати Ісус. Він чув тільки його голос, але ще не мав можливості його побачити. Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. А була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив йому очі. Спитали його також фарисеї, як він прозрів. Зцілений розповів і фарисеям те, що знав про своє зцілення, і з приводу цієї розповіді між ними виникла суперечка. Одні говорили, чоловік цей не від Бога, бо не шанує суботу. Інші говорили, як може грішний чоловік такі чудеса творити. Фарисеї користувались неабиякою повагою серед населення, тому сусіди привели до них зціленого, бажаючи по всій видимості знати думку начальства відносно такого чуда. Наявність чуда була очевидною, тому фарисеї не могли його заперечити. Вони тільки ніяк не могли допустити, що звершив його знову Ісус з Назарету, якого простий народ вважає Месією або одним із великих пророків. Для більшого переконання, що це є саме той недавній сліпий, який сидів і просив милостиню, вони покликали його батьків. Але батьки сказали: ми знаємо, що він є син наш і що він сліпим народився. А як тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він сам уже дорослий, самого спитайте, нехай сам про себе скаже. Так відповіли батьки його тому, що боялись юдеїв. Бо юдеї вже змовились, щоб того, хто визнає його за Христа, відлучити від синагоги. Однак зовсім інша поведінка була у самого зціленого. Він не боїться ніяких погроз. Він, ще не знаючи достеменно, хто його зцілив, сміливо визнає його пророком і навіть докоряє самим фарисеям і членам Синедріону, що вони, видаючи себе за всезнаючих, не хочуть побачити в цьому чуді дію Божої сили. Коли вони говорять йому, що чоловік той грішник, зцілений відповідає їм: чи він грішник, не знаю, одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Знову спитали його, що він зробив з тобою, як відкрив твої очі? Відповів їм: я вже сказав вам, і ви не слухали, що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати його учнями? Вони ж докорили йому і сказали: ти його учень, ми ж Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а про цього не знаємо, звідки він. Чоловік, який прозрів, сказав їм: це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто шанує Бога і волю його творить, того слухає. З віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не міг би нічого творити.
Така сміливість зціленого збентежила і обезброїла фарисеїв. Тому вони, не знаючи чим заперечити, сказали: «У гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш?» І вигнали його геть. Таким чином, на зціленому сповнились наступні слова: «Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського». Ці слова з плином часу сповнилися на апостолах, які проповідували милість Божу по всьому світу. Так само зазнали гонінь і їх преємники, а саме святителі, мученики та інші святі, які протягом всього свого земного життя були відданими Господу Богу. Якщо ми уважно почитаємо церковну історію, то зможемо побачити, як ніхто з них не уникнув наклепу, брехні, знущань, насмішок. Те саме відбувається і тепер. Святі, які живуть у цьому світі, терплять багато зла від нього, тобто від світу, тому що світ у злі лежить, не любить істини, котру і словом, і життям показують святі, що живуть у цьому світі, а завжди тримаються брехні і неправди. Але того, кого виганяють можновладці цього світу, приймає Бог, і не тільки приймає, але й відкривається йому. Господь приймає вигнаного і відкриває йому таємниці. Так приймає Він під свою опіку тих, хто готовий захищати його і видати себе на знущання за віру в нього. Тому Спаситель запитує зціленого про віру, щоб отримати від нього згоду. Так і у нас, тобто тих, хто приступає до божественного хрещення. Перш за все запитують, чи вірять вони, і коли сповідують віру, удостоюють їх благодаті. Запитуєш він не просто, чи хочеш вірувати, але додає і те, у кого потрібно вірувати. Чи віруєш ти у Сина Божого, тобто у Бога, що став людиною? Таким чином, таїнство про Христа стає повним. Зцілений був швидким у сповіданні віри і прояві благочестя. Як тільки Син Божий відкрив йому себе, він поклонився Ісусу Христу як Богу, хоча і бачив його в тілі, який не мав слави, достойної Бога. Зазначимо тут, як це поклоніння зображує нам те богошанування духовне, до якого приведені язичники посередництвом віри. Ізраїль зазвичай шанував Господа жертвоприношеннями волів, козлів та інших тварин, а також курінням фіміаму. Але ті, що повірили в середовище язичників, залишили цей шлях служіння і стали на шлях служіння духовного. У чуді зцілення Христом сліпонародженого відкривається наступне. Нещастя людини часто може служити явленню Божої слави і всемогутності. Ісус Христос є світлом для світу, тобто Він завжди готовий просвітити і тіло, і душу людини. Безвір'я і упередженість неможливо переконати ніякими чудесами. Вони постійно шукають причину для сумнівів. Безвір'я та упередженість тих, хто за своїм покликанням мав просвічувати народ Божий, вести його до спасіння, вказати йому шлях до Месії і відкрити Месію, засліпило їх. Однак у своїй гордості вони цього не те, що не могли, а не хотіли усвідомити. Господь своїми чудесами розкривав духовні очі людей. Він неодноразово повторював юдеям, що вони мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, бо їхнє серце загрубіло. Хіба це не ознака духовної сліпоти? Христос виганяв бісів, зціляв хворих, а люди говорили, що все це Він робить силою князя бісівського. Найжахливішим прикладом духовної сліпоти є невіра книжників і первосвящеників у Воскресіння Христове. Довідавшись від римських воїнів, що тіло Христа не вкрали, а Він у супроводі надзвичайного світла воскрес, доказом чого є порожній гріб, книжники і первосвященники відкинули очевидну істину, оскільки були не тільки духовними сліпцями, а й богоборцями, бо свідомо відкинули Сина Божого. Улюблені у Христі брати і сестри, сьогодні ми розглянули євангельську розповідь про те, як Господь зцілив сліпонародженого, відкрив йому тілесні очі. Разом з тим зцілений прозрів і духовно. Бачачи сліпого чоловіка, котрий не бачить шляху, не знає, куди йде, не бачить нічого перед собою, не бачить ями, в яку впаде, подумаймо про сліпоту душевну. Переможений якою грішник також не бачить добра і зла, не знає, куди йде, не бачить загибелі, яка гряде на нього. Дуже страшною є сліпота тілесна, але сліпота душевна ще більше страшна. Краще не мати тілесних очей, аніж бути сліпим духовно. Такі роздуми спонукають нас молитися Господу, який дарує зір сліпим. Зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!